Це відео почесний громадянин міста Андрій Райкович оприлюднив тиждень тому. У ньому озвучує рішення про перехід Свято-Успенського храму з Московського патріархату під юрисдикцію Православної церкви України. Підтримати його просить громаду.
Звертаюся до членів Єлисаветградської православної громади підтримати мене в рішенні передати храм Усипіння Пресвятої Богородиці до Православної церкви України. Запевняю прихожан, що свята православна віра, високі ідеали любові, добра, миру, терпіння, щирості, духовної чистоти завжди будуть в цьому намоленому святому місці.
Уже за півтори години після оприлюднення заяви у храмі збирають збори. Священнослужителі закликають парафіян голосувати за те, щоб залишитися в Українській православній церкві Московського патріархату.
Прошу голосувати, будь ласка. За. Хто проти? Одно, одноголосно. А проти один, який не має права голосувати.
Ви ж не рахували.
Збори. Хто утримався, будь ласка? Один утримався, один проти, які не мають ніякого відношення до даних парафіальних зборів. Дякую. Рішення прийнято.
Наша громада, вона висловилася вся разом, що ми не переходимо в жодну іншу створену громаду, в жодну іншу створену релігійну організацію. І, в принципі, чому ми відстоюємо саме цей храм? Ми збирали також кошти на його будівництво. Спочатку це були наші громадські кошти. Коштів бракувало і почали шукати меценатів або благодійників, які б нам допомогли. І тоді нам погодився допомогти наш теперішній міський голова, за що ми йому дуже вдячні, але ми не вважаємо його одноосібним власником цього храму, і тому ми би не хотіли його залишати.
Прихожан із церкви ніхто не виганяє, пояснює Андрій Райкович.
Ми маємо унікальну можливість і отримали цю можливість. Створюється Православна Церква України. Ми маємо Томос. Це великі досягнення нашої держави, це великі можливості для православного віруючого люду. І ніяких обмежень в правах людей в храмі Успіння Пресвятої Богородиці не відбувається і ні в коєму разі не відбудеться. Люди можуть ходити в храм, люди можуть молитися в храмі.
Однак настоятель храму надання томосу про автокефалію Православної церкви України не підтримує.
Собор єпископів наголошує, що процес надання так званого томосу про автокефалію є штучним, нав'язаним ззовні, не відображає внутрішньої церковної необхідності.
На цих зборах піднімалося питання. Церква одноголосно сказала, що нікуди переходити не буде. От ми Оцінюємо, що те, що відбувається в державі, це зараз є, що стосується церкви, це є дуже великий обман людей. От, і ми залишаємося так, як є в юрисдикції митрополита Онуфрія.
Вирішувати приналежність церкви має право власник даної споруди. Ним є громадська організація «Єлисаветградське православне товариство», пояснює начальник управління юстиції в області Вадим Гуцул.
У єдиному реєстрі юридичних та фізичних осіб підприємців громадських формувань вказано, що засновниками організації Єлисаветградське православне товариство є такі особи, як Олександр Мосін, Андрій Райкович, Галина Райкович і Наталя Щербина. Це офіційні дані. І в цьому ж реєстрі вказано, що керівником формування є Наталя Артеменко, а членами керівного органу Галина Райкович, Наталя Щербина та Олена Гавриш. Тобто саме ці особи можуть приймати рішення щодо передачі культової споруди, а ніяк не священники, ніяк не прихожани, ні інші особи, які мають якийсь духовний вплив чи інший вплив в нашій країні, не мають права на такі речі.
Відтак, аби уникнути церковних непорозумінь, релігійній організації Вадим Гуцул радить сісти за стіл переговорів із засновниками храму. Марія Мамедова, телевізійні новини Сі Бі Ен.